Незряча співачка, десятирічна черкащанка Карина Солод прославилася на всю країну після участі у всеукраїнському талант-шоу. Для всіх довкола Карина як промінь сонця, але сама вона сонця ніколи не бачила. Аби допомогти дівчинці здійснити її найзаповітнішу мрію, у її рідному садочку влаштували тиждень благодійності. Тетяна Пономар продовжить.
Хрещена чепурить юну співачку перед виступом. Тим часом маленькі слухачі вже зібралися в актовій залі.
Нам завжди голос чути в лісі.
Після міні-концерту діти показують виставу для юної гості. Хрещена розказує Карині, що відбувається на сцені. Дівчинка незряча від народження. Діагноз атрофія зорового нерву та синдром де Морсьє їй поставили ще немовлям.
Я хочу бачити, і я ще хочу стати відомою співачкою.
Каріна успішно реалізувала одну зі своїх мрій. Заспівала на великій сцені у відомому талант-шоу. Мама й досі згадує ті хвилювання перед виступом.
Кажу: дочечка, я ж тебе підтримую, там це, я ж в тебе вірю. А вона каже: мама, чого ти переживаєш? Все буде добре. І пішла. Я стою, <laughs> я стою, мурашки по кожі.
Після участі у шоу рідні почали збирати гроші, аби відправити дитину на лікування за кордон. Чим змогли, допомогли Карині й вихованці рідного садочка. Діти та дорослі протягом тижня проводили благодійні акції та зібрали майже шість тисяч гривень.
Спочатку була у нас випічка, виставка продаж солодощів, які робили працівники. Приєдналися батьки. Наступного дня батьки захотіли продати іграшки, які були вдома. Це також дало певні кошти. А потім у нас з'явились чарівні скриньки, скриньки надії.
Завдяки участі у шоу та благодійникам родині вдалося назбирати потрібну суму. Карину вже чекають на консультацію ізраїльські медики.
двадцять другого числа цього місяця ми вже будемо готуватися, ми вже повинні бути там на місці, і вже буде проходити там діагностика лікування, всі аналізи будуть вже на місці здаватися, тобто кошти вже будуть витрачатися безпосередньо в Ізраїлі.
У родині вірять, їм таки вдасться здійснити найзаповітнішу мрію юної співачки.
Це у нас сама заповітна мрія наша.
Це вірю. Я теж в це вірю, що я буду бачити.
Тетяна Пономар, Сергій Резніченко, ВІККА Новини.